Працюють без зупину, незважаючи на виклики війни. Усі платіжні доручення розпорядників та одержувачів бюджетних коштів за видатками першої та другої черги оплачені. Пріоритетними, кажуть в казначействі, є нині видатки на безпеку та оборону.
Викликом в умовах війни є обмеженість фінансового ресурсу єдиного казначейського рахунку і необхідність здійснення видатків, які значно зросли на національну безпеку і оборону і на здійснення заходів правового режиму воєнного стану. Одночасно, як ви знаєте, значно зросли видатки на забезпечення, грошове забезпечення для військовослужбовців.
Під час дії воєнного стану казначеї у своїй роботі керуються постановою номер п'ятсот дев'яносто, до якої неодноразово вносилися зміни. Такими змінами розширено переліки видатків, що належать до першочергових.
Це е, добавлено такими видатками: реабілітацію дітей з інвалідністю, придбання матеріалів та запчастин для міського електричного транспорту, придбання шкільних автобусів, оплату послуг з очищення систем каналізації, придбання захищених носіїв особистих ключів, охорона приміщень і заходи з охорони приміщень, будівництво, придбання житла для внутрішньо переміщених осіб, придбання спеціалізованої техніки,
Також до цього переліку входить облаштування тимчасових пунктів обігріву, придбання житла для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа.
придбання гігієнічних засобів та товарів першої необхідності, зокрема одягу, взуття, м'якого інвентарю для підопічних інтернатних установ, закладів системи соціального захисту населення, заходи місцевих програм підтримки та розвитку сільського господарства. Дуже важливий напрямок, виходячи з того, що зараз в нас буде проводитися посівні роботи. Оплату послуг із забезпечення екологічно безпечного збирання, перевезення та утилізації відпрацьованих побутових ламп розжарювання.
Щоб частково вирішити питання оплати видатків, до постанови п'ятсот дев'яносто внесено зміни, згідно з якими постачальники товарів, виконавці робіт та надавачі послуг можуть відкривати в органах казначейства окремі небюджетні рахунки. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».